У серці столиці розташований Дарницький ринок – місце, де зустрічаються культури та смаки. Сьогодні ми зануримось в найбільший м'ясний павільйон, де свіже сало, м'ясо та домашні делікатеси перетворюють це місце на справжній рай для гурманів. Завітаємо в затишні закутки цього павільйону, де майстри-м'ясники вміло порізують та обробляють найкращі куски, а покупці охоче дегустують та купують.
Вже багато років відвідую Дарницький ринок. Е, Продукція завжди свіжа, якісна і саме головне, що смачна. Нам подобається, я задоволена. І для мене дуже важливо, в яких умовах я купую. В павільйоні завжди прибрано, чисто. Мені подобається, я задоволена. Багато моїх знайомих навіть з правого берега приїздять на Дарницький ринок за м'ясною продукцією.
Тут гомонить торгівельний рух, аромати свіжих продуктів переповнюють повітря, а торговці-старожили з усіх куточків країни пропонують свої найкращі товари.
Років, мабуть, уже з двадцять сім двадцять вісім років працюю. Да, на ринку, да. Знаєте, коли торгуєш на цьому місці постійно, так приходять уже свої покупателі.
Зрекламуйте ваш товар. Вже маєте своїх.
Да, задоволені нашим товаром і приходять.
Ринок заснували в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Про його історію розповідає директор з тридцятирічним стажем.
Оце приміщення, де ми знаходимося, це будували німці після війни. От. Я вже майже тридцять років возглавляю це підприємство. Першочергова задача нашого підприємства – це забезпечення мешканців Дарницького району, а також мешканців міста Києва і гостей міста Києва продукцією харчування і промисловою групою. Починаючи з дев'яностих років, коли відкрили індивідуальне підприємництво, дуже багато бажаючих було зайнятися індивідуальним підприємництвом, і ми почали розширяти територію Дарницького ринку. На той час возглавляв Дарницький район Кир'ян Валерій Андрійович. І він приймав дуже таке ретельне, ну, і бажання, і участь. І ми відкрили іще другу чергу Дарницького ринку, це був Бориспольський один. От. В основному там знаходиться харчова продукція.
Багато іноземців по достоїнству оцінюють Дарницький ринок, розповідає керівник.
В рейтингі Среди иностранцев наш рынок оцінюється по пятибалльной шкале в чотири балла. Тут качественная продукция. Бо у нас лабораторія, ветлабораторія, це сама лучшая в місті Києві серед ринків. Возглавляє її лабораторію цю Ірина Васильівна. Вона дуже фахівець в своїй отраслі. І всі дівчата, які працюють в лабораторії, фахівці. Ми не допускаємо, щоб у нас на ринку торгували некачественною продукцією. Вони починають роботу з шести ранку і закінчують в шість, шість годин вечора. Бо постоянно, постоянно слідкують, щоб ніхто не заніс недоброкачественну продукцію не тільки в м'ясний павільйон, ну а також на територію ринку. Ми не допускаємо цього. І тому я звертаюсь до всіх мешканців і Дарницького району, і міста Києва. Будь, посіщайте наш ринок, бо ви тут купите качественну продукцію і не тільки продукцію харчову, але й промислову.
Завітайте на Дарницький ринок по вулиці Соромівській, п'ятнадцять та самі оцініть якість продуктів. Оксана Гриценко, Віктор Подганюк спеціально для телеканалу Марс ТІВІ.